Реінкарнували заборонений канал «Наш». Там була ведуча Лана Шевчук, і вона продовжила мовити на ютуб-каналі. На щастя, це не Телеграм, це Ютуб. І на Ютубі ми можемо як держава мати вплив і забороняти, по суті, діяльність тих каналів, які негативно впливають на нашу національну безпеку. І завдяки голові комітету свободи слова Ярославу Юрчишину нам вдалося це зробити, і канал Лани прикрили. Це був канал «Вишка». Вони перейменували канал «Наш» на канал «Вишка». Потім ми подивилися, що в серпні місяці Лана Шевчук, та ж сама, яка була на цьому проросійському каналі, зробила ютуб-канал «Лана Тут». І цей ютуб-канал почав розкручувати новостворений тік-ток Бойка. Тобто, оскільки ми постійно моніторимо їхню діяльність, ми подивилися, що ага, ютуб-канал качає новостворений тік-ток Бойка. Тік-ток Бойка створили одразу після виборів у США, тобто після перемоги Трампа Бойко запустив свій тік-ток, і там почались російські наративи. І ми бачимо, що там, по суті, півтори-дві тисячі підписників на тому тіктоці, але охоплення ідуть саме завдяки тому, що оця Лана Шевчук качає цей канал і цей тік-ток. І там збираються всі ті ж самі гості, які були на забороненому каналі «Наш», який потім трансформувався в «Вишку». І ми вже написали листи. Сподіваємося, що ютуб-канал Лани Шевчук прикриють. От що робити з тіктоком Бойка? Ну, ми вчора бачили всі е, новий запис в тіктоку після візиту до ес бе у, де, де Бойко заявив про те, що Путін ворог і нам треба об'єднуватись заради перемоги. Ну, всі, всі над цим просто посміялися.